Як замінити чип абсорбера відпрацьованого чорнила на прикладі Epson XP3120? Якщо ваш пристрій видає помилку абсорбера, ймовірно, що електронний рівень відпрацьованого чорнила досяг свого максимуму, і вам необхідно замінити чип абсорбера аби продовжити друк. Вимкніть пристрій і від'єднайте кабель живлення. Відкрутіть гвинт зліва на задньому боці пристрою. Після цього потягніть на себе бокову кришку корпусу і від'єднайте її. Таким чином, у нас відкривається доступ до контейнера з відпрацьованим чорнилом. Дістаньте його. Будьте обережні, якщо контейнер заповнений чорнилом, не перевертайте його, аби не пролити чорнило. Якщо абсорбуючий матеріал повністю забруднений, необхідно його замінити, аби чорнило не вилилось у ваш принтер. Для цього від'єднайте верхню кришку абсорбера. Вона кріпиться на фіксаторах. Дістаньте матеріал та промийте його або замініть на новий, або альтернативний. Наприклад, сухі серветки. Залишаємо підказку, як промити абсорбер. Але навіть якщо абсорбер не забруднений повністю і може використовуватись ще, вам потрібно замінити чип на ньому, аби розблокувати роботу принтера. Чип кріпиться з боку контейнера. Саме ця маленька мікросхема подає сигнал заповненого абсорбера і блокує роботу принтера. Обережно підріжте фіксатор чипа, зніміть його і встановіть новий чип. Натисніть аби він добре сів на своє місце. Вставляємо контейнер, бокову частину і закручуємо гвинт. Ніколи не перевертайте струменеві принтери, які вже були в роботі, оскільки відпрацьоване чорнило може пролитись всередині принтера. У такому випадку, під час увімкнення відбудеться коротке замикання і критична несправність пристрою. Ми робимо кольоровий друк, доступний кожному.